За плечима у художника з Афганістану мандрує дорогами України собача Тербрюшка. Господар назвав її на честь художника 17 століття Тербрюггена, чий оригінал картини зберігається у Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Художник зустрів її на трасі по дорозі до Чернігова.
Я захватил и вышел, и потом я думал, сначала, в самом деле я не думал, что я его заберу, я просто хотел спасать его. И когда я взял в руку ее, и она так на меня смотрит, я на нее смотрю, такая грязная вообще, такая маленькая.
Собача художник відмив і нагодував. Тербрюшці близько 2 місяців. Поки вони подолали разом вже 200 кілометрів дороги.
Я его, ну, думаю, что делать? Ну, взял, думаю, что я его не пущу здесь в лес или куда-то брошу, то опять она попадет к какому-то. И я его взял в рюкзаке, положил, открыл рюкзак и положил. Говорит, хочешь со мной идти? И она так просто смотрит на меня, и положил его, и закрыл рюкзак, пошел на встречу.
Тербрюшка коментарів на камеру ще не дає, проте уваги телеоб'єктивів не боїться. Видно, що своїми новими апартаментами за плечима художника дуже задоволена. Визираючи із теплого заплічника, бачить весь світ і полюбляє пестощі.